Всесвітньо відомий французький художник Емерік Луіссе.
The beginning, if we can say that, starts in Maidan in two thousand fourteen, when uh, Nazar, one of the fighters of Maidan, who became a good friend, gave me a magnet with a reproduction of the painting
Все почалося, можна сказати, на Майдані в дві тисячі чотирнадцятому. Один з бійців Майдану, Назар, подарував мені магніт з картиною Рєпіна.
of Repin. In two thousand twenty-one, in Paris, they have a big exhibition about Ilya Repin.
В дві тисячі двадцять першому році в Парижі була виставка Іллі Рєпіна.
And you know what is the title of the exhibition?
І знаєте, як вона називалася? Ілля Рєпін – художник російської душі.
Ilya Repin, uh, uh, painter of the Russian soul.
Ось так. В Європі багато людей не підтримують російське вторгнення в Україну і водночас вживають наративи російської культурної пропаганди.
It means everything, you know. And many people in Europe condemn the invasion of Ukraine, especially in France, where the Russian propaganda is very strong.
Особливо у Франції, де російська пропаганда дуже потужна.
And it's a battle, a battle for history. And I want to play a game in this battle and try to do my best.
Це битва, битва за історію, і я вирішив взяти в ній участь якомога краще.
And it's why I decided to reproduce this painting with these soldiers.
Я вирішив відтворити цю картину з цими солдатами. Тут ви можете побачити обличчя Романа Грибова з острова Зміїний, автора «Відповіді русскому воєнному кораблю».
And at the place of the here, you can see Roman Gribov. And here, where you can see the exact time when I took the pictures.
Тут багато символізму. Бачите ось цей годинник?
It's a reference uh, to the Koudelka photography, the famous photography of Joseph Koudelka, where he took a picture of his watch at the exact time in nineteen sixty-eight when the Soviet tank get inside of Prague.
Це відсилка до фотографії Джозефа Кудельки. Він сфотографував свій годинник в той момент, коли в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році радянські війська увійшли до Праги.
I can't do this picture if True Media doesn't help me.
Я б не зміг зробити цю фотороботу, якби мені не допомогло Т Р О Медіа.
And I am very grateful for that. And True Media put me in relations with a brigade who is one hundred twelve Brigade.
Мені допомогли зв'язатися зі сто дванадцятою бригадою Сил територіальної оборони.
And one hundred twelve Brigade
Ідею нам запропонувало командування сил Т Р О, зокрема, пан полковник Дмитрашківський перезвонив. Я всім завжди люблю розказувати цю історію, що дзвінок був приблизно такий. Привіт, є одна справа, ви подумайте, чи вам підходить там годинку-дві, бо якщо ні, я запропоную комусь іншому. Я кажу, звичайно, що підходить. Він каже, так ви ж не знаєте про що. Я кажу, яка різниця? Якщо є справа, значить справу треба робити. Було поставлено завдання знайти сорок чоловік характерної козацької зовнішності в бригаді. Це було дуже складно, бо батальйони одні були на фронті, одні були на відновленні.
is a brigade where the people come from Kiev.
Це київська бригада, а в Києві все почалося.
And Kiev, it's where everything started in two thousand fourteen with Maidan, when that moment where the Ukrainians decide to say no to the Russian influence.
У дві тисячі чотирнадцятому на Майдані, коли українці вирішили сказати «ні» російському впливу.
Ми про це говорили ще в момент фотографування. По своїй суті, сьогоднішні сили територіальної оборони – це і є Запорізька Січ. Тому що так само, як тоді, в період небезпек, в період війн, українці різних там статків, доходів, різних верств кидали все і приходили на Січ захищати країну. Так само відбулося це і двадцять четвертого лютого.
І ми вам дуже-дуже вдячні. І ми впевнені, що зовсім скоро в цих рамах знову з'являться ті картини, які були викрадені з Херсону.